Хочу поділитися словом, яке було сьогодні вночі. Я запитував Господа, кажу, коли буде це пробудження, Боже, коли, коли воно почнеться в українському народі. І Дух Святий сказав, що не чекайте пробудження, робіть його. Він нам дав всі інструменти, всі дари. Ісус нам послав Духа Святого, це є рушійна сила всякого пробудження. От, звичайно, що в першу чергу ми маємо ходити в дусі. Ми маємо взяти всі, всю зброю, одягнути всю Божу зброю. Це однозначно, щоб у нас був і шолом спасіння, і броня праведності, і е, щит віри, меч Слова Божого, пояс істини, готовність проповідувати Євангелію. Тобто ці всі речі у нас мають бути однозначно, але без Духа Святого далі нічого не вийде. Тому що Він, в будь-яка молитва екзорцизму, якщо ми не запрошуємо Духа Святого в першу чергу, просто нічого не відбудеться. Все просто. Є нечисті духи, є Дух Святий. І Він просто витісняє оцих всіх нечисті духи. От, це є духовна війна. І що, що основне, що було сказано, що у вас має бути духовна спрага. Все. Кожне пробудження, воно починалося незадоволеністю. Незадоволеністю людей. Блаженні вбогі духом. Починається проповідь нагірна блаженні вбогі духом. Це є, це є основа. Це є основа, коли ми в Богі, коли ми бідні духовно, коли ми так, ми насичуємося Богом, ніби все добре, ніби Господь з нами, Бог оберігає нас, так? Багато чудес, знамен ми бачимо, але мало, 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 мало і мало. Якщо ми заспокоїлися, все, це вже просто біда. Не може. Не можемо ми тут заспокоїтися і сказати, ми вже все знаємо, чи ми все розуміємо. Ми в вічності ще будемо Бога пізнавати, що в вічності будемо змінюватися, будемо творити діла Господні. То як ми можемо тут, на землі, сказати, що я вже все, я вже чогось досягнув? Ніяк, ніколи. Павло каже, що я, <laughs> чим більше я знаю, тим більше я розумію, що я нічого не знаю. Так? От. Тобто, Потрібно зректися цього духу релігії, який говорить, я, я все знаю, на всьому все розумію. Коли ми поскладали все по коробочкам, по поличкам, так, спасіння може бути в тих, хто святкує суботу чи не святкує, хто їсть сало чи ні. Ні, спасіння може бути тільки в нас, тому що ми робимо це, а ті то не роблять. Все поскладали, а Дух Святий приходить і це все просто згортає. От, чи ти дозволиш йому зробити отут, в тебе в голові, зробити е, повністю вимести все, вимести все, чи ти дозволиш йому зробити, встановити свій, свій порядок, не твій такий, знаєте, релігіозний. От. Е, має відбутися те, що відбулося в Гедеона. Він прийшов перед Богом і сказав, ну, в молитві, так, він кричав в небо до Бога, каже, де Бог моїх батьків? Де ті чудеса, де ті знамена, які нам розказують? От, він прямо от просто це було крик його душі. От, що він, знаєте, він кинув виклик Богу. Коли ти кидаєш виклик Богу, Бог потім тобі кидає виклик. Каже, добре, я покажу тобі чудеса, знамена, але наскільки ти далеко можеш зайти? Наскільки ти, зараз слово до тебе, наскільки ти особисто далеко можеш знайти? Наскільки ти зрічешся всього? Наскільки ти е, лишиш ті залежності, ці гріхи, ці амбіції, ці якісь бажання твої, якісь плани, наскільки ти готовий всього зріктися? Говорить зараз Господь до кожного з нас. Тому що Він вже все зробив. Він вже все на хресті, вже все зроблено. Вже плацдарм для цього пробудження є. Вже все здійснено, кров Ісуса Христа пролилася. Дух Святий нам даний. В, в, дари чекають на нас. Якщо ще навіть хтось не має, тому що вони не виливаються всі зразу, вони виливаються, коли ти йдеш. Коли ти йдеш, коли ти йдеш до людей, коли ти йдеш їм служити, допомагати. Аж тоді тобі потрібні дари. Дехто чекає, я без дарів не піду. Ти ніколи не підеш, тому що тільки коли висувається армія, тоді вже їм боєприпаси, тоді їм вже привозять і їжу. Ніхто з буханками хліба не їде завойовувати землю. Їдуть спочатку, мають саме необхідне, перші, перші необхідні боєприпаси. Потім вже їм там довозять, привозять, скидають з неба, забезпечують в повноті.
І наскільки, якби ви знали, якби ви знали, що через Духа Святого Господь нам дає, які дари, яка сила, яка в нас сила, коли ми прийняли Духа Святого, який в нас живе, ви би все залишили. Ви би просто все. Я тільки трошечки, трошечки я побачив, що Бог робить через мене, через нашу команду, і я все залишив. Я просто все роздав, розпродав, я лишив бізнес, я нічого не хочу знати, я не хочу туди повертатися, тому що те, що ти служиш людям, набагато, набагато потужніше. Тому що ти навіть, ну, навіть соромно, що я колись переживав за якісь фінанси, за якісь гроші, де я візьму, як я зароблю. Яке має значення, <laughs> як ми тут так всі гості тимчасово, без куска хліба однозначно не лишимося, але будемо дамо йому відповідь останнього дня. Він спитає, каже, наскільки ти любив мене? Ти скажеш, я так любив. А покажи на ділах, що ти зробив для цього? Чи ти від всього відрікся? Чи ви, чи ти лишив все, чи ти го, тільки просто був готовий лишити все, бо ти співав на прославі, ти співав йому, я залишу все, я піду за тобою на край землі. Чи ти реально, чи ти реально вийшов і сказав: Господи, я роблю свою частину, я виходжу, я йду на контакт з цими людьми, я молюся за них, я їх благословляю, я їм служу, як тільки можна. От, зі всієї, знаєте, служити треба, відкривши все серце. Все серце, серце відкривши людям, не, не боючись, що вони тебе зрадять, наплюють. Яка різниця, якщо в тебе твоя самооцінка йде від Господа? Ну і що зрадять? Сьогодні вони кричать «Алілуя, алілуя, слава, осанна», а завтра розіпнуть. Сьогодні вони зцілили, скільки у нас таке було, сьогодні зцілення, сьогодні демони вийшли. А завтра та сама людина, з якої вийшли демони, вона вже ще якийсь там або вернувся, або лишився, і він тобі об'являє війну. Вона вже цей, вже твій ворог. Але, ну і що? Ну, любіть ворогів. Що? Ми, наша боротьба не проти плоті і крові, проти духу злоби піднебесної. От. Люди не винні, їх просто треба любити. А от тих духів, які через них воюють проти нас, от їх треба гнати. Потрібно просто застосовувати ту владу і ту силу, яку Господь тобі дав. От. Це є, це є основа. Це є основа, що Господь від нас чекає. І, звичайно ж, ти маєш очиститися, очиститися від всього, щоб почати ці речі, щоб війти в це.
Ти маєш очиститися, це однозначно. Без очищення нічого не буде. Навіть не пробуйте. Всі, всі самі найменші грішки, якісь, якісь, знаєте, речі, десь щось взяв, навіть в держави, десь якісь вигоди, якесь малозабезпечення, ну, тобто все, що ти там накрутив, намотив, все потрібно виконати. Тим більше ми ж не мало забезпечені, ми Батьком Небесним забезпечені. Відмовляйтеся від цих речей, не, не просіть ні в кого, не будьте залежним ні від кого, від Господа. Тільки будьте залежним. Сплатіть податки. Це є дуже важливо. Це є дуже важливо, тому що Господь тільки приймає жертву е, чисту, без п'ятна і порока, чистеньку овечку, щоб це було, щоб не було якихось примісей. От, і я зауважив, ми живемо в селі, де, де мухи, де в нас є центр, і, наприклад, там, де ми живемо, я замітив, там більше мух, де є якась, де живуть якісь е, там свині, корови, тобто де є нечистота, там мухи туди йдуть. І там, де буде у вас нечистота, там будуть демони, там будуть сварки, там вони будуть робити проблеми, там будуть викрадати твої фінанси. Тобто нам треба позбутися спочатку цієї нечистоти, а потім мухи самі відійдуть. Смиріться перед Богом, покоріться йому. І що написано? І тоді сатана сам втече від вас. Навіть не потрібно буде його виганяти. Ми спостерігаємо в нашій практиці, що є люди, які само звільняються, просто каються в гріхах, очищають своє життя. Отут, в першу чергу, себе приймають, що вони оправдані Богом, освячені, що вони є святі, тому що Він забрав гріховність, дарував святість. От, коли вони себе приймають, починають любити, тоді відбувається звільнення. Говорю з людиною, говорю, нічого не наказую. Я дивлюсь, людина слухає, слухає, і тільки повірить, такі, знаєте, як зрачки розширяються, вона, вона прийняла це слово і зразу починає оце все викашлювати, з неї починає виходити. От, все відбувається, звільнення відбувається в голові, не через якісь магічні слова, там, якісь ритуали. От, має відбутися спочатку, відбутися отут віра, повна віра. Я бачу також, наприклад, віруючі до нас звертаються про звільнення, просять. І їхня помилка, вони вірять, що вони, я запитую, чому ти на цій землі живеш? І вони кажуть, ну, щоб здійснити Божу волю, щоб там догодити Богу, щоб сім'ю мати, ну, тобто якісь такі речі, щоб служити там.
І, і все не то, і все не то, тому що, е, тому що я от зазвичай Сюзі до мене прибігає, вона вчасно прибігає і сідає на коліна, коли я там молюся за когось. І кажу: от бачите оцю дівчинку, оцю донечку мою, чому вона? Чому вона, як ви думаєте, чому вона взагалі отут? Чому вона народилася? Я пояснюю, тому що я хотів її. Я мав любов, я хотів комусь віддати цю любов, і мені потрібно було. І я, мені, в мене було шість, п'ять дітей, я хотів шостий, розумієте, мені, мені ще потрібно цю любов віддати. І так само батько наш небесний, в нього є сім мільярдів, він ще хоче одну. І це, і це ти. І це ти, тому і ти народилася на цю землю. Тому що він хотів от, от іменно от таку, як ти. От саме таку, от таку особливу. Більше такої, як ти, немає. От, ти дуже, дуже дорогоцінний. Просто хоче тебе любити. Просто взяти на руки, як я беру Сюзі, просто тішуся, просто обнімаю, просто цілую. Мені не потрібно, щоб вона щось догоджала, що вона там е, підлоги мила. Тобто на все свій час, прийде час, що і підлоги хай миє. Але я її все рівно буду любити, чи вона помиє підлоги, чи не помиє. От, прийміть себе такими, як ви є, такими, як Бог вас любить в першу чергу. Якщо ви себе полюбите, тою любов, якщо ви себе почнете поважати, почнуться відбуватися речі. Тому що якщо ти себе сковуєш, ти себе не відчуваєш тим, що який є по образу і подобі Боже, ну що ти можеш? Бог через тебе не може, ти отакий, отакий ніякий. От, якщо ти відчуваєш, ти важливий, ти відчуваєш, що батько тебе любить, і йому без проблем дати тобі різного роду дари, чудеса, щоб через тебе, щоб через тебе демони виходили. Отак воно і відбувається. Якщо е, на людину говорити постійно, що ти свиня, то вона <laughs> захрюкає рано чи пізно. Якщо на людину говорити, благословляти, говорити великі речі, от, то починаються відбуватися зміни. От е, коли Олег нас почав вчитися, ми вложували в нього, що ти можеш, ти сильний, ти молодець, е, наймолодший наш учень, я сьогодні виставляв відео. І ми вклали, ми забрали то, викинули те, що сатана йому нав'язав, що він нікчема, а вклали в нього оцю, знаєте, що він себе побачив очима Божими. Він себе побачив, і він повірив, і в нього вже йде, йдуть результати. От, ми за нього <laughs> тішимося, тому що якби ми мали шістнадцять років і ці речі робили, Господь зараз через дітей буде робити. Якщо ти не будеш робити, каміння будуть кричати, проповідувати. Ти не будеш робити, діти, Бог візьме дітей, через дітей буде робити. Просто використай свій шанс. От, е, пора, час, тому що час лукавий і Господь тебе призиває і чекає, щоб ти від, зараз відгукнувся і сказав: все, мені надоїло. Мені надоїло постійно шукати, знаєте, як, як от тварина десь в полі рискає, тільки за їду думає. Ми, надоїло, надоїло тільки шукати, де, де би заробити, щоб прогодувати сім'ю. Мені надоїло, я не тварина. У мене є Батько Небесний, і все в його домі належить мені. І я можу користуватися всім, тому що я його син. І син, навіть якщо щось натворить в домі, так як я говорив за Сюзі, да, якщо б вона щось навіть натворила в домі, розбила. Тобто, якщо ми згрішимо, батько не вижене нас з дому. Головне бути сином, дочкою. Не бути таким вже от прямо безпомилковим, от я так освятився. Все рівно своїми ділами ми не спасемося. Все рівно своїми ділами жертвенник, жертівник, який ми будуємо для цього пробудження, він має бути з неотесаних каменів. Пам'ятаєте, як Мойсей, до Мойсея було слово «зроби мені жертівник, але з дикого каменю, необтесаного», щоб ми навіть не свої руки не приклали до цього. Господь не потребує служіння рук людських, тому що буде вже, буде вже самоправедність, що я це зробив, я це. Чим більше Дух Святий рухається, чим менше оцього, знаєте, священник, єпископ, архієпископ, оці всі, знаєте, підконтрольні речі, тим більше Дух Святий рухається. Чим менше оцих назв, українська католицька, православна церква, чим більше оцієї конфесії, оцього людського, цих примісів, тим більше Дух Святий рухається. От, я зауважую, що коли люди з різних конфесій до нас приїжджають, то тоді найбільше присутність Духа Святого. Тому що батько любить, батько просто обожнює, коли діти, діти, які були посварені, можливо, вони примиряються, коли діти виконують його волю, і в них по-різному сприйняття. У нас по-різному, до нас приїжджають, хто хочеш приїжджають, з таким сприйняттям, але ми з... <laughs> Ну і що? Ну і що, що він так Богу поклоняється? Головне, що він любить Бога, головне, що він шукає. Ми ці теми не, не зачіпаємо, ці, знаєте, другорядні теми, хто як шукає Бога. Чи хтось шукає через образи, чи хтось каже, що не можна образи. Ми ці теми не затрагуємо, тому що сатана буде сварити через ці теми. Ми торкаємося основного любові до батька. А вже решту, каже Павло, хто в чому стоїть, хай стоїть, а якщо потрібно, що Дух Святий йому відкриє. Тобто, хай це робить Дух Святий, а не ти зразу виклав. Так, треба робити, так, не треба. Та ти ні з ким тоді не будеш. Ти не зможеш прийняти людину з іншої конфесії ніякої. Ти не зможеш послужити, тому що ти будеш фарисей, релігіозний, і від тебе просто всі будуть жахатися, що їй був, що їй часто відбувалося. Але де ти визнаєш? Тому що ти ж все правильно, ти ж Все знаєш, на всьому все розумієш. От, покайся, покайся і віруй в Євангелію, і нарешті почни любити. Тому що без любові бубон, бубон гудячий, все. То, що ти там правильно поклоняєшся, правильно робиш якісь рухи, там, поклоніння, обряди, то все ноль. То ноль, якщо любові не маєш. Ти просто бубон, ти пустота. От бубон має вигляд, так, помпезний, а він всередині пустота. От. І він каже: горе мені. Павло каже: горе мені, якщо навіть всі про чудеса буду мати, мовами буду говорити. Він каже, що це ніщо просто. Це просто, це все закінчиться там, де плач і скрегіт зубів. Хай Господь вас береже і благословить. Амінь.